Молитви для всіх народів. Радий вітати вас в цей вечір. Ми святкуємо наш ювілей з моєю дружиною. Нам 25 років нашого сумісного життя, і ми дуже вдячні Богу за те, що Він дав нам познайомитись вже 32 роки тому. І ми в служінні вже 30 років. Слава Господу! І я вірю, що Бог з'єднує людей. І як ви бачите тут, зараз з нами наші друзі з церкви, друзі, які прийшли разом з нами святкувати цей ювілей. Тому я хочу сказати, якщо ви Божа родина, у вас завжди буде багато друзів і тих, які вас люблять, тому що ви даєте любов іншим людям. Тому я хочу, щоб кожен з вас мав благословіння від Бога. І це, по-перше, це кожний, кого Бог дав в ваше життя. Ваша дружина, ваш чоловік, ваші батьки, ваші діти, ваші друзі, які поряд з вами. Це Божий подарунок, цінуйте цим. І завжди виявляйте свою любов до них, щоб любов помножувалась. Тому що все Бог зробив з любов'ю. Робіть і ви з любов'ю. Сьогодні у нас було ранкове сповідання із послання апостола Павла до Єфесян, 6 розділ, 13 вірш. І Дух Божий каже: тому зодягніться в повний обладунок Божий, щоб змогли ви протистояти, коли настане лихий день, і вистояти, перемігши все. Тож будьте стійкими, підпережіться паском правди, а праведність візьміть своїм панцирем. І щоб мати стійку опору, взуйтесь в добру звістку про мир, а також візьміть віру як щит, за допомогою якого ви зможете зупинити всі вогняні стріли лукавого. Візьміть спасіння своїм шоломом вашим, а мечем духа послання Божими. Палкими молитвами і благаннями в дусі моліться завжди. Ви завжди мусите бути пильними в молитвах за всіх людей Божих. Тому ми сьогодні зробили таке послання, не дуже таке довге, таке коротеньке. Ми помолимось за вас усіх і благословимо. І на цьому наш ефір буде завершений. Хай Бог благословить. Почуйте, що каже Господь, щоб ви були в повному обладунку Божому, щоб у вас було все забезпечення, яке допоможе протидіяти всім ворожим пасткам. У Бога є сила для кожного. Тому візьміть цю силу і протидійте дияволу. Ви можете це зробити. І все ви зможете пройти і бути переможцями. Хай Бог благословить вас. Ми будемо молитись за вас всі разом.
Дорогий Господь, ми вдячні Тобі за Твою любов і милість. Я дякую Тобі за кожного, хто зараз дивиться цей ефір. І я проголошую Твоє спасіння. Ми разом, Господь, з'єднуємо молитви за тих, які дивляться цей ефір. Я прошу Тебе, щоб Дух Божий зцілив, зробив свої дива, зробив своє чудо для кожного, Господь. Благослови в ім'я Ісуса Христа. Хай Дух Божий діє. В ім'я Ісуса Христа я прошу Тебе, Господь, щоб прийшли відповіді на молитви, на всі їх запитання. В ім'я Ісуса я молюсь, щоб Дух Божий діяв. І в наш час, в лихий час, коли ми переживаємо цю війну, переживаємо всі ці наслідки цієї повені, ми молимось, Господь, за тих людей, які потерпають біду із-за цього цієї біди. В ім'я Ісуса Христа ми просимо Тебе, щоб були спасені люди, щоб Ти дав допомогу їм, Господь. Боже, Ти обіцяв, що ніколи більше не буде потопа на цій землі, тому ми просимо Тебе, забезпеч людей, Господь, врятуй їх, Господь, щоб вони побачили Твою могутню силу в ім'я Ісуса Христа. Ми благословляємо Україну, благословляємо наших братів і сестер, благословляємо, Господь, нашу духовну родину, Дім молитви для всіх народів, благословляємо нашого президента, наші Збройні Сили України. Ми благословляємо і бажаємо, щоб була скоріше перемога в ім'я Ісуса Христа. І Господь благослови всіх нас, і весь народ скаже амінь.
Амінь.
Ми вже зробили вечерю тут, тому, будь ласка, зробіть вечерю там у вас вдома. Хай Бог благословить вас і до зустрічі завтра в ефірі о 9 годині. Хай Бог благословить вас, дорогі брати і сестри.
Амінь. Амінь.